Сьогодні ми закінчуємо наш цикл занять тренувального процесу з снайперами нашого загону. Вони проходили навчання, але не було ні досвіду і не було самого головного. Ми за цей період часу попали в саму погану погоду, яка така може бути. Це потужні морози, сильніші вітра, це лівні, це все, що можна було, ми все випробували. І це було дуже-дуже до снаги, тому що ми зрозуміли, як працює техніка, як її обслуговувати, як маскуватися, як виходити на позиції, як рахувати бал-калькулятор, працювати вона саме. Наші стрілки від повного нерозуміння, як відбувається сам влучний постріл і що він складається, вони стріляли вночі. І це показало, що ефективність їх вночі і вдень не міняється. Це призводить до того, що вони впевнені в собі, а це дає нам віру в те, що вони будуть правильно і ефективно виконувати свої бойові завдання. Нам би добре отримати допомогу в вигляді тепловізійних насадок, які зможуть зробити з наших стрілків іменно ночних мисливців.
Я всем вам желаю вернуться домой живыми, здоровыми и с победой. Настоятельно прошу вас соблюдать правила и традиции ведения войны. Помните, что настоящая сила живет только в благородных руках. На том стоим и поэтому победим. Слава Украине!